Друзі, привіт! З вами Tallina. Дуже вдячна тим, хто дочекався, хто пам'ятає про мене, хто досі передивляється мої відео, ставить лайки, пише коментарі. Вдячна всім, хто написав запитання, як я взагалі, чи з'явлюся я на зв'язку. Приємно, що ви пам'ятаєте. Заварюйте чайочок. Сьогодні буде таке вступне відео після довгої перерви. Я зараз у подруги в Німеччині. Цього року у мене щось таке вийшло, знаєте, прямо е, якийсь екстремальний забіг. Ми у квітні з колегою були у Франції, в Парижі. Потім я їздила з нею ж в Італію. Потім я їздила сама на Кіпр. Ну, як їздила, літала на Кіпр, там до подруги, яка з України. Тепер прилетіла до подруги. Прилетіла, не прилетіла, приїхала на потязі, тому що це було дешевше. До подруги в Німеччину. В принципі, є плани на наступний рік, але хочу трошки назбирати грошей, тому що є, є цікаві ідеї. І кожного разу, знаєте, ото була в Італії, думаю, треба вам записати відео, а там так спекотно, ми не виходимо з дому, якось сидіти в кімнаті, записувати відео не альо. Потім думаю, буду на Кіпрі, запишу вам відео, там такі прикольні пейзажі, взагалі на море і все. Там то спека, то дощить. Я, коротше, завжди знаходила собі виправдання, чому я цього не роблю. Тут приїхала в Німеччину і думаю, Tallina, ну треба вже, люди чекають. Тому я вдячна всім, хто не промотував, а оце все подивився. А сьогодні така була прикольна ситуація. Я йшла на зустріч з подругою, у неї обідня перерва. І вийшла з дому, розумію, що все, я не орієнтуюся. Тобто інтернет у мене пропав, і мені здається, що мені треба йти в зовсім іншому напрямку. Зловила якогось хлопця по дорозі. Молодий, не знаю, років сімнадцять-вісімнадцять. Кажу, хочу от сюди, от сюди прийти. Він, вам треба такою-то вулицею, там от тобі йти, а потім туди. Я думаю, ні, щось це не схоже на правду. Він каже, давайте я вам розшарю інтернет. Включає мені інтернет, і поки я підключаюся і шукаю по мапі, куди мені йти, він такий, bist du ukrainisch? Ні. Він запитав мене на Sie. Sind Sie ukrainisch? Тобто, по-перше, до мене людина звертається поважно. Ой, мені не подобається. Зараз. Бачите, яке в мене червоне волосся. Це я стала фарбувати цього року. І воно прям червоне-червоне. А, каже, sind Sie ukrainisch? Я така, да. А чого ви раптом вирішили? Він такий, Sie sind wunderschön. Я кажу, wie das wunderschön? Ну, тобто, зовні, oder wie ukrainische Leute sind wunderschön. Він такий, ні, зовні. Так що, бачите, зразу видно українських дівчат в Німеччині, вони wunderschön. Ми з ним пройшли далі. Він мене трохи провів, взагалі-то не тією дорогою.
Я зорієнтувалася по мапі і пішла потім в іншому напрямку. Але він дорогою розпитував мене, скільки мені років. Я кажу, ну, я знаю, що я виглядаю а, jünger, <laughs> ich kann es nicht sagen. Manchmal ist es so schwierig zu sagen etwas auf Ukrainisch, weil jetzt ich rede auf Deutsch oder Englisch. Ем, да, останнім часом складно підібрати слова саме українською, тому що я більше спілкуюся німецькою або англійською. Так от, я йому кажу, ich bin älter als du denkst. Тобто я є старшою, ніж ти можеш подумати. І він такий, achtunddreißig, я думаю, блін, ну хлопче, ну серйозно. Я йому кажу, навіть якщо ти кажеш жінці її вік, тобі все одно треба трошки менше робити. Тобто я розумію, що він вважав, що я молодша за тридцять вісім, потім ляпнув тридцять вісім, <laughs> я його виправила. Щось я така пухнаста. А, і потім він такий, ну може, ой, ой, вибачте, двадцять вісім. Я кажу, ні. Він такий, сімнадцять. Я кажу, оце правильна відповідь справжнього <laughs> чоловіка. Поржали. Кажу, ні, двічі сімнадцять. І потім хлопця климануло, все, з математикою у нього проблеми. Але було приємно відчути себе сімнадцятирічною. До речі, зараз десь пів на четверту, я сиджу на балконі. Досить прохолодно, але свіженько. Сонце ще не зайшло, чого я записую відео так пізно? Тому що, курва. Зранку працювали робітники, ті, що прибирають листя. Вони почали о сьомій тридцять чи о сьомій сорок ранку. Я вчора приїхала потягом. Ми лягли спати досить пізно, тому що тренділи, ну, самі розумієте, подругу, яку я не бачила п'ятнадцять, яку я знаю близько п'ятнадцяти років і не бачила близько п'яти. От. А сьогодні оці робітнички тут прямо під вікнами почали у якомусь муніципальному будинку наводити порядки, і таке враження, що вони сверлили, ото, знаєте, як в кліпі Бенні Бенасі «Push me and then just touch me till you can get my, till I can get my satisfaction». Ніякого satisfaction від того, як я виспалась, я не отримала. Прокинулась близько десятої. І думаю, мабуть, цьому році це мені як, як бонус, чи що. Тобто я цього року надолужую дуже багато чого того, що я не встигла раніше. І таке враження, що це якийсь марафон перед серйозними стосунками, де я буду більше вкладатися в стосунки, аніж в себе. Тому що зараз я стільки подорожую, скільки я завжди хотіла, я бачу людей, якими, ну, яких я давно не бачила, я згадую себе, яка я була, була на Кіпрі, мені там подруга каже, підемо побачимо ще з друзями, ти їх знаєш. А там хлопець з дівчиною, які знають мене ще з Запоріжжя, і до них потім приходили гості, інші гості, теж з Запоріжжя. Як вони мене представили, це Tallina, краш такого-то хлопця. Тобто мене знають як людину, в яку був закоханий один із наших спільних знайомих.
Я цього не доганяла. Тобто я така людина, що мені треба отак, от, щоб мене взяли за плечі і сказали: «Альо, дівчинка, ти мені дуже подобаєшся, я у захваті від тебе». Не знаю, от треба, щоб людина казала прямо. Тобто, якщо якісь є натяки, якщо, може, якісь подарунки, до мене не доходить. Мені треба, щоб людина прямо сказала: ти мені важлива, ти мені подобаєшся. Тоді да. Тому що мій досвід в житті показує, що людина може робити все, що завгодно, а потім зрадити, тому що якась пзда, я не кажу це слово, ви самі зрозуміли, дирочка, знайдеться поряд. І тому корону поправив і пішов надолужувати свої чоловічі потреби. Ні, а, до речі, я вам записувала десь в травні відео прикольне про те, як я взагалі потрапила в Швейцарію, про мою історію стосунків. Але тоді було так болісно, що я... Ну, я зараз не викладу, я, мабуть, потім якось в закритому доступі. До речі, я зробила закритий доступ. еф це Тун, бачите? Я фанат футболу. Ну, це так вам. Якась цікавинка про мене. А, я зробила закритий доступ і зробила посилання для донатів, але я про, вам про нього ще не розказувала. Потім, мабуть, викладу у описі цього відео, для того, щоб ви, в принципі, якщо хочете мені щось на каву додати або на чай, будь-які ваші два, п'ять, десять євро, мені буде приємно. Я роблю свою роботу, вам приємно мене бачити, навіть якщо ви зараз готуєте, смачного вам, якщо ви просто ставите мене на фоні, я знаю, що ви мене слухаєте. Я доторкнулася до мікрофону. Я знаю, що ви мене слухаєте, тому що ми з вами на одній хвилі. Так от, про колишнього викладу десь закритий доступ. А зараз багато що за ці місяці помінялося в голові, і я думаю, що йолки-палки, всесвіт мене відвів від людини, яка настільки була самозакохана, що вважала, що в стосунках повинна все виправляти тільки я, і тільки я створюю проблеми. Дівчата, хлопці, звернення, звернення до всіх. Якщо вам ваша друга половинка каже, що проблема в вас, то є два варіанти. Перше, треба тікати, тому що проблема ніколи не буває тільки в одній людині. Вон, бачите, навіть каркнула ворона, сказала так. Друге, можливо, і справді проблема в вас. Але, як я вже сказала, проблема завжди в двох людях. Хтось з них не розуміє когось іншого, або не хоче розуміти, або навіть не намагається. А це все треба вирішувати, як це сказати, українською не може підібрати слово, обоюдно. Тобто всі стосунки – це вибір, кохання – це вибір. Ви вибрали людину, ви або вибираєте бути з нею і тоді налагоджувати стосунки, або ви вибираєте бути щасливим не з нею, тоді не Культурно хочу сказати. Не трахайте мозки, мізки, і просто скажіть одразу, коли вам це спало на думку, що давай спробуємо, якщо ні, тоді, ну, треба розходитись. До чого я це взагалі? Знаєте, виявила, що прикольно бути самою собою. Я згадую, яка я сама, яка сама по собі. Я такою давно не була. Реально, дуже великі зміни. Хотіла вам якийсь цікавий момент розказати. Стільки всього в голові, ми так давно не спілкувалися. Cheers, до речі. Що на емоціях, знаєте, як із старими друзями. До речі, там будинок видно, вам воно не той не заважає. Можете потім десь погуглити, да, знайти, де я була. О, ще цікава історія. Десь кілька тижнів тому я відправляла посилку в Україну своїм рідним, і стоїть а, чоловік переді мною, щось так час від часу поглядує, а потім питає, а, а вас звуть Tallina? Я думаю, обана, а ну, чого? <laughs> Я кажу, а чого ви вирішили? Ну, тобто так, Tallina, і у мене є кілька варіантів чому, але мені цікаво, чому ви знаєте, що я Tallina. Він так щось ламався. Я думаю, блін, ну, зрозуміло. Тобто є два очевидні варіанти. Перше, він мене бачив онлайн. Друге, він прочитав моє ім'я на е, формі, яку я заповнювала, правильно? Він сказав, що бачив онлайн, тобто людина сказала правду. Чому я знаю, що правду? Тому що дуже тушувався, такий, знаєш, знаєш, я ж з вами завжди, е, зазвичай на ви, не на ти. Ем, було таке враження, ніби він якийсь секретний агент, він там щось, ну, ну да, в Ютубі бачив десь кілька місяців тому чи півроку тому. Я навіть вам лайк поставив. Ні, да, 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 да. Навіть вам лайк поставив. Я думаю, йолки-палки, навіть, навіть людина мені лайк поставила. <laughs> Я вдячна всім, хто ставить лайки, і не вважаю, що це навіть, тому що я роблю контент, і мені хочеться мати від вас якусь зворотню, якийсь зворотній зв'язок, як, якийсь відгук. Тому, якщо ви зараз поставите лайк просто за те, що ви скучили за мною, це теж буде приємно. Якщо ви напишете щось в коментарях, бажано дев'ять слів, да? Так же зараз працює ем, YouTube, як же він називається? Олго- алгоритм. Що я хотіла сказати логарифм, не знаю. Алгоритм. Здається, треба писати дев'ять слів для того, щоб відслідковував YouTube, що цей канал знаходиться десь на рівні популярних, а мені треба знову повертатися до вас.
Я потім запитала того чоловіка, як його звати. Я пам'ятаю, що він мені сказав, я просто не буду називати його ім'я, але він був не впевнений, чи варто говорити, він там зробив таку паузу, я думаю, угу. Тобто він знає про мене, знає про моє життя, знає про те, що я шукала квартиру. Ну, тобто він бачив мої відео десь влітку, тому що я влітку шукала квартиру. Влітку минулого року, ні. Ну, тобто все правильно, да, він навесні казав, що бачив мої відео, а я вже знайшла і іншу квартиру після того. Ой, ти знаєте, про ту квартиру теж можу розказати. Я така людина, ви пам'ятаєте, я їхала в Швейцарію, думала, що тут країна рожевих поні, ті, що їдять веселку, какають бабочками. Виявилося, що ні, ніфіга, це не так. І до того люди такі самі, як усюди, тільки розмовляють іншою мовою. І сусіди бувають теж прибацані, як усюди. Як в Туні у мене були сусіди, ті, що слухали якісь, дивилися якісь вестерни о третій ночі, що я просиналася від того, що вибухи і стрілянина. Так і тут, на новій квартирі, у мене сусідка, яка палить цілий день. Цілий день. Я вже чую, як у неї відкриваються двері на балкон. Мені цього звуку достатньо для того, щоб я вийшла, швиденько закрила своє вікно. І навіть якщо я сплю, я відчуваю запах, коли палять, я просинаюсь посеред ночі, закриваю вікно і сплю далі. Окрім того, у неї була фішечка, вона співала. Вона співала о шостій двадцять ранку. А у нас по контракту написано, що можна шуміти з сьомої. Десь через місяць я вже бляха-муха не витримала. Я вийшла на балкон в халаті, сонна така, ну, як було. Вийшла до неї і кажу: добрий ранок. Зараз шоста двадцять ранку, а ви співаєте. У договорі написано, що можна шуміти з сьомої. Будь ласка, почніть, почекайте до сьомої. Вона щось побухтіла, я повернулася в кімнату, вона продовжила співати, але після цього її е, бліяння козла, якого тягнуть за яйця, закінчилися. Я могла сказати, що вона погана сусідка, але вона просто дивна. Вона виходить з квартири, грюкає дверима, і потім отак от по ручці робить десь сім разів для того, щоб перевірити, чи закрита, ну, чи закрита ручка, чи двері закриті, чи ні. Це продовжувалось кілька місяців. Зараз ця обсесія у неї закінчилася. Тепер нова фішка, і я їй заздрю. Вона водить до себе хлопця і дуже гучно стогне. Да, у мене досі нема стосунків, тому що для мене стосунки – це не просто... Я напишу потім, що це відео вісімнадцять плюс, тому що для мене стосунки – це не просто поїбатись. Для мене стосунки – це людина, з якою є якийсь емоційний конект.
Тому да, інтиму, інтиму у мене давно вже не було, стосунків нема. І, в принципі, я намагаюся з цим не те, щоб змиритися, а зжитися і почувати себе щасливою, не концентруючись на тому, чого не вистачає. Якщо ви хочете написати щось в підтримку, я буду рада. Якщо ви хочете написати щось не в підтримку, то я скажу, що це тому, що це лайно у вас всередині, і ви хочете його на мене вилити. А. Взагалі, друзі, дуже скучила, стільки всього хочеться розказати. Я кожного разу це кажу. Записую собі в тестовий, в тестовий, тестовий документ те, що я хочу розказати, а потім забуваю. Да, давайте зараз викладу це відео, щоб ви вообще, вообще пам'ятали, що я є. До речі, дуже цікава історія. Я потім розкажу вам про те, як я а, приймала участь в донатах на допомогу нашій армії, яку суму вдалося зібрати, через яку контору. Скажу вам, що я зробила велике діло. І це було дуже спонтанне рішення, і я ним задоволена. Тому зараз, будь ласка, задонатьте хоча б п'ятдесят гривень, які б ви витратили на каву, в якийсь фонд, якому ви довіряєте. Пам'ятайте, що тільки коли ми разом, ми можемо перемогти цю навалу. Вірте в Залужного. Це реально єдина людина наразі, яка може витягнути нашу країну, нашу неньку із жопи. Тому що навіть якщо ви виїхали за кордон і не відчуваєте себе належним до України, там людина пересуває білизну <laughs> в квартирі, то все одно ми є однією нацією, один генофонд. Люди, будь ласка, допомагайте одне одному. Я вас цьомаю, вірю в Зе Ес У, вірю в наших хлопців, дівчат, підтримуйте одне одного. Якщо ви маєте кохану людину, будь ласка, подзвоніть прямо зараз і скажіть: я хотів почути тебе для того, щоб сказати, що ти для мене важливий або важлива. Гарного вам дня, цьомаю, на зв'язку.